Людинки, всім привіт! Якось нещодавно я вирішив проїхатись на велосипеді, який у мене провисів всю зиму, і згадав, що в нього є одна проблемка, яку я не вирішив перед зимовим періодом, а зараз от вона якраз почала проявлятися. Це дуже неприємно, коли тобі їхати треба, а тобі дещо заважає. Про що йде мова? Дивіться, їдемо на велосипеді, починаємо гальмувати і чуємо такий звук. Причому цей звук іде тільки від передніх гальм. Задні гальма, от вони єдині, що його тільки зупиняють на даний час. А зараз розкажу, що це таке. Їдемо додому на велостієчку. В моєму випадку проблема зарилася, мені здається, трішки в іншому. Дивіться, це якраз ручка передніх гальм, це ручка задніх гальм. Якщо ми їх натиснемо, то протискаються вони до, по-перше, різної відстані, до різної глибини. По-друге, ліва якраз не має такої твердості в кінці. Це говорить про те, що наші гальма могли хапнути трішки повітря, і повітряні бульбашки тепер тут стискаються і не мають достатньої сили притискання гальмівних колодок, через що воно і не працює. Стається це по різним причинам, можливо, десь починає підтравлювати повітря, десь з ущільненням якісь проблеми, погано закручена гідролінія, хоча тут, в принципі, все добре, але це ми зараз все перевіримо. І найголовніше, що нам якраз це повітря звідти сьогодні треба буде вигнати. Отак виглядає, до речі, чистка самих гальмівних роторів. Таким спеціальним спреєм саме для гальмівних дисків можна брати автомобільні, можна брати велосипедні. Нам треба пропшикати і потім бажано паперовими рушничками це все протерти. З однієї, ну і, звісно, з іншої сторони також, тому що брудниться воно з обох сторін. Ось такий у нас тепер ротор. Могло щось і на колодки на самі потрапити. Мабуть, зараз знімемо, подивимося, в якому стані там у нас е, гальмівний, гальмівний каліпер. От щось у нас тут жирненьке є. Як би в нас не підтікало саме ущільнення самих поршнів. Чи поршня, точніше. А, ні, поршні у нас обидва ходять, коли натискаємо. Давайте дістанемо гальмівні колодки, подивимося, в якому вони там стані. Це SHIMANO в мене триста вісімдесят п'ять гальма, здається.
Бюджетна серія бі нуль один ес Resin. Щось вони тут якісь дуже брудні, як на мене. А така у нас проставочка сюди вставляється для того, щоб поршні не вискочили. Фіксуємо, як і колодки. О, тепер ми можемо безліч разів натискати на ручку, і у нас поршні не зведуться до краю. Наступним етапом нам треба чітко горизонтально поставити ручку гальмівну отаким чином, щоб оця точка у нас була максимально вертикальна. Потім ми її повернемо на місце. Далі беремо ось такого набору спеціального для прокачки. Нам потрібна ця ємність. Це перша. І нам потрібен спеціальний шприц, плюс шматочок гідролінії і отака купа перехідників. І ще нам потрібен торкс, щоб це все відкрутити. Коротше, купа речей, купа всього. Йдемо це все прокачувати. Це спеціальний такий набір для прокачки E Z M T B. Тут величезна купа всього, і в тому числі для заміни самої гідролінії і так далі. Але нас сьогодні цікавить виключно прокачування. Я її якраз для цього і придбав, тому що проблему цю помітив давно і хотів нею зайнятися, але все не було часу. Тому будемо займатися якраз сьогодні цим питаннячком. Так, тут купа штуцерів, тут ціла ковбаса, щоб зібрати цей набір. Ну, має бути якось так. Це у нас для використаного мастила. І саме мастило у нас, якщо гальма SHIMANO, то у нас іде мінеральне мастило. Якщо у нас іде SRAM або Evit, то там у нас іде звичайна рідина дот чотири, яка має мінятися, навіть якщо все добре, кожні два роки. Тут у нас конкретно в цій моделі гальм є заглушечка, отут стоїть на, я так розумію, прокачувальному отворі, куди нам треба вдягти на таку гідролінію, і вже потім ми її вдягаємо от сюди на шприц. Це наскільки я зрозумів, знову ж ніхто не дивився ніяку інструкцію, чого вам не раджу робити. Ну, але по суті десь так воно має бути. Так, тут у нас шестигранничок на три міліметри йде. Отак відкриваємо цей отвір, і вже пішло у нас мастило. Дивимося, щоб звідси шприц нікуди не вивалився. Так, а вгорі з звичайним шестигранничком. Ох, який манюсінький потрібен. У мене такий має бути. Ні, нема. Є. Здається, на два міліметри. От ми відкручуємо верхню частину.
Замість неї ми сюди вкручуємо ємність отаку для прокачування. Вона тут сідає з ущільненням. Отак це має виглядати. Так. Тепер ми сюди заливаємо небагато мінеральної оливи. Отак, гадаю, буде достатньо. І починаємо що? Починаємо шприцом витягувати оливу от сюди. Вгорі відкриваємо наш клапан, щоб у нас нова олива пішла туди всередину. Нове масло, точніше. Причому тут воно рожеве, а тут воно дуже схоже на гальмівну рідину ДОТ. От тут бруд іде всередину, наче кришталики якоїсь стружки. От і повітря наше вискочило. От. Піднімаємо вгору, тому що, ну, за фізикою повітря має йти також вгору. От дивіться, скільки його. От через це повітря гідравлічні гальма іноді так себе погано поводять. Не забуваємо контролювати тут, також бульбашки виходять. Можна трішки спробувати понатискати. Тут теж почнуть бульбашки сюди виходити. Але найцікавіше це отут відбувається. Дивіться, натискаю. І бульбашки у нас ганяються туди-сюди. А, і там ще он водичка назбиралась. Я зараз шприц окремо покажу, що він в собі в себе набрав. Скільки всього в гальмах може бути. Та ти диви, де воно, скільки його береться. Там би не мало його скільки бути. Може, я вже систему завоздушив, може бути і таке. Так, у мене тут набрався повен шприц. Таким чином ми закручуємо цей отвір, щоб через нього рідина не виходила. Є. І тепер можемо знімати шприц. Він у нас повен такого. Ох, зараз покажу всередині. А от якщо буде видно, отут внизу, яка жижа переливається у нас там, то може бути частина води чи ще чогось подібного. Маю надію, помітно такі вкраплення. Як же їх продемонструвати?
От вони опускаються. О, тепер видно, вони різної щільності. І, мабуть, це було тією самою проблемою. Вон воно падає всередині, через яку гальма не працювали. Це перше, ми зливаємо те, що ми викачали з системи, нам воно не потрібне. От у нас в наборі якраз є спеціальна ємність, куди ми можемо злити непотрібне. І знову повторюємо процедуру. Нам треба систему добряче прокачати, щоб і нового мастила у нас багато було, і вийшло все повітря, все, що там непотрібне знаходиться. Тепер як прокачується верхня частина, тому що тут також може назбиратись повітря. Тут поки що у нас штуцер закритий, і ми беремо, дивіться, натискаємо потихенечку, дивимося, щоб у нас ця ємність була в максимально високій точці. І от повітрячко у нас виходить, виходить. А туди закачується у нас гальмівна рідина, мінеральна олива. Ручка, її можна трішки похитати в різні положення, щоб знайти максимально верхнє. І продовжуємо натискати, аж поки всі бульбашки не вийдуть. По суті, яскравий приклад того, як впливає повітря на роботу гальмівної системи, от можна побачити зараз. Я натискаю на ручку, і у нас от повітряна кулька стискається, при цьому поршень самого шприца абсолютно нікуди не збирається рухатись, тому що повітря воно має властивість стискатись. І через це у нас вся наша сила йде на стиснення повітря, а не гальмівних колодок, через що і гальмівне зусилля падає, ну і такі дивні звуки можуть з'являтися. Отак воно працює. Отак повітряна кулька працює всередині самих гальм. Тепер знову відкриваємо наш штуцер і запустимо далі рідину. Тільки єдине, що при прокачуванні не тягніть занадто різко, тому що вона густа, може створюватись занадто високе розрідження, і повітря або буде десь отут на з'єднанні просочуватись, або потягнеться десь бульбашки його потягнуться. Не поспішаємо, потихеньку. Наша задача зробити все якісно, найголовніше. І отаким чином тягнемо рідину з ємності вгорі сюди вниз. Можна ручкою попрокачувати, от з'являються такі у нас бульбашки тут. Вон, потягнулися. Їх ще багато там, я так розумію. От я натискаю на ручку. Ще от цього всього нам треба позбавитися.
Так, і оскільки у нас це вже чисто, от її видно, що це рожева рідина, ми все прокачали, то тепер ми її можемо запустити і в зворотній шлях. Натиснути сюди. Повітря у нас вийшло, і зараз вона має з'являтися в бачку вгорі. Головне тиснути не сильно, щоб у нас не злетів патрубочок оцей. І ми знову не завоздушили всю систему, та й плюс не розлили це на велосипед. А вгорі, коли я тисну, відбуваються наступні речі. Тут у нас повітрячко виходить. Так, після того, як тут багато разів вже все було прокачано і вгору, і вниз, мінімізувалась кількість бульбашок, навіть дрібненьких, можемо, в принципі, цю процедуру завершувати. От так от. Опа. Так, тут обережно, тому що звідси потім може щось витікати, тому я знежирюю це все брейк-клінером, щоб потім це не текло по каліперу і тихенько на ротор не потрапляло. Бо це одна із найчастіших проблем, чому ротор потім у нас жирний стає. І закриваємо, фіксуємо наше місце, звідки ми робили прокачування. Ця сторона у нас закривається таким чином, щоб залишки не текли, коли ми знімемо з ручки оцю ємність. Коротше, тут все продумано. І закриваємо, фіксуємо тепер. О, навіть не капає, прикольно. Тепер цю частину закриваємо. От тут теж треба, щоб підверх було, щоб аж витікало з-під кришки, щоб не було повітрячка тут. Так, тут все. Тепер у нас залишається встановити колодки на своє місце. Попередньо дістаємо вставочку захисну. Можна ще разочок і тут знежирити, все пройти. Все готово. Але я хочу фінально ще протерти один раз ротор. Я його майже вичистив, але для впевненості роблю ще раз, щоб все було максимально знежирено. Не хочеться ще раз сюди лізти. От є трошки бруду все ж таки. І тепер сухою стороною знімемо залишки, можуть бути нафтопродуктів слизьких також.
Так, перевіряємо. О, в мене нарешті з'явились гальма, які при цьому ще й не пищать. Пробуємо ще. Це виключно передніми. О, оце тепер робота. І ручка стала твердіше натискатися, як оця. О, як працює. Оце тепер можна гальмувати. Аж до шкрябання практично. О, оце робота. Клас.